Тайвань – це не просто острів, це тест на рішучість С Ш А і амбіції Китаю. У дві тисячі двадцять четвертому році в Тайвані змінилася влада, і Пекін відреагував ще більш агресивно. Над островом постійно літають китайські винищувачі, біля вод навчання десанту. Це вже не гра м'язів, це підготовка до можливого сценарію об'єднання. Для С Ш А це питання глобального авторитету. Якщо Китай вторгнеться і С Ш А не втрутяться, весь азіатський регіон може втратити довіру до американського захисту. Але військове втручання – це ризик ядерної ескалації. Саме тому кожна помилка, кожен обстріл чи випадкове зіткнення може стати початком великої війни. У дві тисячі двадцять п'ятому році Тайвань як суха трава біля багаття. Кожен візит американського політика, кожні навчання біля узбережжя – це тест, чи готовий Китай діяти. А головне, чи готовий Захід відповісти. Якщо тут вибухне, це торкнеться всіх, від чипів, які виготовляє Тайвань, до військових баз по всьому Тихоокеанському регіону. Тайвань – це лакмус для нової реальності, і ми всі частина цього тесту.